Проводив приблизно таку ж маніпуляцію вчора. Розбирав карбюратор, бо по дорозі додому е, забився жикльор паливний першої камери. Там просто була соринка. Не знаю, як це правильно сказати. Е, зараз знайду, чим я її чистив. От, взяв такий тросик. Мені не було чим жикльор достати. Я цей тросик вставив, вкрутив проти намотки, е, закрутив у жикльор, жикльор дістав. І потім тросик трошки розпустив. От, і оцим тоненьким прочистив. Звідти випала така штучка, яка, ну, з супротивом, тобто вона там застрягла добряче. І вон, не знаю, чи видно, доволі багато сміття в цих камерах. Зараз почищу, виставлю рівень, продую холостий хід, бо мені не подобається, як вона працює на холостому. І що? І в теорії все буду збирати. Потім налаштую. І буде витрата ще менше.